На каналі Zeleboba AI буде багато цікавих історій. Але спочатку розповім вам, що таке AI телебачення. Я можу виглядати ось так, наприклад. Не дивуйтесь, в світі AI можливо абсолютно все. Першим форматом AI були малюнки в печерах. Малюнок австралійського бога знайшли саме в печері.
А ось цього красунчика створили сьогодні за допомогою AI.
На ваш погляд, хто з них виглядає краще? До Бубасика відправили бабусю з дідусем. Вибачите, те саме, що і я. Виходить, що AI телебачення реальне? Перший поїзд у кіно знову прибуває.
До зустрічі! Солодкого вам попкорну!